Я, Стоянова Дар'я, учениця дев'ятого В класу Арцизького ліцею номер п'ять Арцизької міської ради Одеської області. Сьогодні я вам хочу представити свій дослідницький проєкт на тему виявлення небезпечних метеорологічних явищ на території Арцизької О Т Г Одеської області. Клімат є одним із найважливіших компонентів географічного середовища. Він впливає на розміщення живих організмів, формування ґрунтів, процеси вивітрювання, режим річок. Отже, від клімату залежить землекористування, розселення населення, розміщення сфер економіки, а також умови життя і здоров'я людини. В результаті антропогенних змін клімату погодні аномалії стали більш частими. Підвищилася середньорічна температура повітря, відбулося зміщення сезонів, збільшилась кількість та інтенсивність стихійних гідрометеорологічних явищ. Тому дослідження і прогнозування несприятливих природних явищ на території нашої громади є надзвичайно актуальним. Для виконання свого проєкту я поставила мету дослідити кліматичні умови на території Арцизької О Т Г протягом останніх десяти років з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі двадцять другий, охарактеризувати несприятливі метеорологічні явища і закономірності їх розповсюдження на території, виявити наслідки несприятливих метеорологічних явищ для населення та господарської діяльності. Об'єктом мого дослідження є територія Арцизької О Т Г. Предметом дослідження є несприятливі метеорологічні явища та їх наслідки. Арцизьке О Т Г розташоване в південно-західній частині Одеської області та географічно відноситься до Південної Бессарабії. Саме тут єднаються дві ріки – Чага і Когильник. Колись широкі, повноводні, а тепер обмілілі і майже забуті. На березі Чаги, на захід від Арцизу, мріють скіфські кургани, мовчазні свідки життя і смерті багатьох десятків поколінь. Клімат Арциза помірно континентальний, зі спекотним сухим літом, м'якою малосніжною нестійкою зимою. Період з плюсовими температурами становить дев'ять місяців. Найбільш спекотний місяць – липень із середньомісячною температурою плюс двадцять дві цілих чотири десятих градуси. Найбільш холодний – січень із середньомісячною температурою мінус три цілих дев'ять десятих. А середньомісячна температура становить дев'ять цілих вісім десятих градусів. Для зимового періоду характерні часті відлиги. Зимові місяці бувають теплими до тридцяти п'яти днів. Тривалість періоду без морозів сто шістдесят шість — двісті вісім днів. Загальна кількість опадів триста дев'яносто міліметрів на рік. Найбільша кількість опадів буває в літні місяці у вигляді зливових дощів. Мінімум опадів а, припадає на зимові місяці.
Переважно напрямки вітру північно, північно-східні і північно-західні протягом зими. Влітку переважають вітри південного і південно-східних напрямків. Швидкість вітру чотирнадцять-сімнадцять метрів на секунду. Аналізуючи дані температури повітря та кількість випадіння опадів за дві тисячі дванадцятий — дві тисячі двадцять другий рік, можна зробити такий висновок, що кліматичні умови на території Арцизького району поступово змінюються, тобто клімат став теплішим, а середня кількість випадіння опадів складає триста двадцять два міліметри на рік. Стихійні природні явища – це ті, прояв яких має аномальний характер і завдає великої шкоди господарству. До таких природних лих відносять урагани, смерчі, град, блискавки, зливи, снігопад, заморозки, ожеледиця та інші явища. Для характеристики небезпечних метеорологічних явищ на території Арцизької О Т Г було вибрано період з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі другий рік. І в якості вихідної інформації за получені дані метеорологічних спостережень у дві тисячі дванадцятому році, у липні, сталася велика злива, яка затопила будинки, а у вересні пройшов дощ зливового характеру та градини діаметром від нуль цілих п'ять десятих до двох сантиметрів. У дві тисячі тринадцятому у вересні в Арцизькому районі зафіксовано грози зі шквалами двадцять два метри на секунду. Це призвело до тривалих і сильних дощів зливового характеру. дві тисячі чотирнадцятий січень. Деякі села Арцизького району лишилися без електрики через зледеніння дротів. Грудень. Снігопад майже повністю паралізував Арциз. дві тисячі п'ятнадцятий. Злива з градом утворила перебої з електрикою. Градом діаметром від нуль цілих п'ять десятих до двох сантиметрів випало у селах району. Зафіксовано кілька випадків падіння дерев і гілок, пошкоджено сільськогосподарські угіддя. дві тисячі шістнадцятий. Січень опади у вигляді сильного снігу, ожеледиця, сильна хуртовина, пориви вітру п'ятнадцять до двадцяти метрів на секунду. Червень в Арцизькому району, дощ, шквали, вітер вісімнадцять до двадцяти метрів на секунду. Серпень, спекотне сонце дві тисячі шістнадцятого року сприйняло утворення пожежонебезпечної ситуації в, в Арцизькому районі. Дві тисячі сімнадцятий. Січень, складні погодні умови, зеленіння дротів, ожеледиця, квітневі снігопади у дві тисячі сімнадцятому році відбулися майже по всій території України. Травень пройшов смерч, стихійне явище фіксувалося упродовж десяти хвилин, а його діаметр становив понад, понад тридцять метрів. Улітку дві тисячі сімнадцятого максимальна температура повітря становила тридцять дев'ять і три градуси.
Січень дві тисячі вісімнадцятого спостерігалася сильна хуртовина тривалістю чотирнадцять-двадцять чотири години. Відмічалися пориви вітру двадцять п'ять метрів на секунду. Березень дві тисячі вісімнадцятого випав сніг жовтого кольору. Липень дві тисячі вісімнадцятого злива з градом на території село Холмське Арцизького району пошкоджила врожай сільськогосподарських культур. Січень дві тисячі дев'ятнадцятого ожеледиця порушила роботу транспорту в районі. Червень дві тисячі дев'ятнадцятому році в Арцизі пройшов сильний дощ, який змінився градом. Літо дуже спекотне, максимальна температура перевищила сорок градусів. чотирнадцятого липня в Арцизі внаслідок дощу було затоплено деякі вулиці. дві тисячі двадцятий. Протягом березня місяця а, утримувалася нехарактерна надзвичайно низька вологість повітря. Внаслідок цього при посиленні вітру спостерігалися суховії, які погіршували рослини. Липень, Арциз постраждав від а, великого граду та сильної зливи зі шквалами. дві тисячі двадцять перший рік, квітень, в Арцизі почалася гроза. Разом із грозою до Арциза прийшов град. Літо дуже спекотне, максимальна температура в деякі дні перевищила тридцять дев'ять градусів. Серпень дві тисячі двадцять другого року спекотний, максимальна температура в деякі дні перевищила сорок градусів. Таким чином, на території Арцизької О Т Г Одеської області збільшилась кількість несприятливих метеорологічних явищ. Найбільше їх зареєстровано за тепловий період року – грози, зливи, шквали, посухи, пилова буря. За холодний період кількість несприятливих погодних явищ була менше, проте морози, снігопади, хуртовини, ожеледиця завдали значних збитків господарству. З проведених досліджень можна зробити висновок, що перелічені несприятливі метеорологічні явища на території Арцизької О Т Г не мають катастрофічного характеру. У більшості випадків вони нанесли лише часткову шкоду господарству та населенню, а дослідження має науковий інтерес, оскільки їх частота є індикатором глобальних кліматичних змін.